Справжній він який? Який він справжній? Ну, він надійний, він стабільний, він знає, що він робить, і те, чим він займається, ну, можливо, в професійній діяльності, або такі його якісь життєві кредо, це вже устаткований, характерний такий ритм життя. І це є такою стабільністю, таким собі острівцем там, де затишно, тихо, зрозуміло, все по своїм поличкам. Який він ще? Людина, яка, можливо, втомилась від одиночества, яка хоче, можливо, якось доповнити своє життя, тому що те, що він зробив і що в нього вже є, для нього вже немає якогось такого вау-ефекту. Тому що все по поличкам, все чудово, але трохи сумно і грустно, тому що є відчуття, що чогось не вистачає, половини, мабуть, якоїсь <laughs> своєї. Який він ще? Людина, яка не одразу приймає рішення. Людина, яка досить довго розмірковує, стратегічно прораховує, намагається зрозуміти, як буде краще. Угу. Людина, яка цінує вклад жінки в своє життя. Скажімо так, людина, яка не купиться на візуал, для нього важлива особистість. І це є такою запорукою того, що він вже зробив, тому що це і про стабільність, надійність, і про якесь усвідомлення, про те, що я хочу щось додати в своє життя, тому що я все зробила, мені одиноко. І те, що я довго розмірковую, а це може означати, що я людина, яка думає, яка, яка міркує, яка для себе визначає якусь пріоритетність, тобто не приймає згаряча. І людина, яка не ведеться на якісь візуальні ефекти у вигляді, можливо, гарних губ або фігури. Ні, це теж має значення, але воно не основне. Що каже про те, що людина цінує розум жінки і її якусь таку дорослість і зрілість. Тому такий він. Приймайте.